Ми з дідуликом дуже плідно попрацювали. Поприбирали в хаті. О, це капець. Капець та і все. Ну нічого, зато порядок тепер аж душа радується. Ну, може ж, моде там трохи що й пропустила, але не без цього. Але в основному полазила кругом. Сходила в душ, надухманилась, мені Люда пробничків надавала. Ну, оригінальних, тільки там такі пробники, що ого, мені хватить. <laughs> Коротше говоря, хватить мені. Так, крем такий для тіла пахнючий. Ну, коротше, ну, сіла і сижу, і п'ю кавусю. Кава в мене вже номер три. Зараз ще одне діло зроблю і поїдемо з дідулею в магазин, треба проїхати. А тоді приїду, да ще якщо я обріжу сьогодні свої троянди, так мені взагалі ціни не буде. У базарній день, це так. Ну, треба, в планах є, дай Бог, щоб погода дала, бо воно то дощ пуститься. Ну, коротше, така не дуже важна погода. Я вам раніше рекомендувала вже компанію Ультрамеблі. Я в них замовляла диван і шафу купе. Все обирали онлайн, і модель, і розміри. І зробили все так, як треба. Доставка у них меблів по всій Україні дуже зручним способом. Ось така шафа купе. Ви знаєте, ця шафа повирішувала всі мої проблеми з одягом. Я дуже нею задоволена. Ну, ясне діло, що дуже багато варіантів. Ви можете собі обрати на свій смак і замовити будь-який розмір. Кожної п'ятниці в компанії «Ультрамеблі» діють акційні пропозиції. Саме зараз у них знижки на ліжка з матрацом і на дивани. Я вам зараз прикріплю фото, на які саме дивани. В них дуже великий асортимент меблів, меблі всі якісні, ви можете придбати ліжка, дивани, шафи, купе, кухні і багато-багато чого іншого. І на сторіночці «Ультрамебель» постійно проходять розіграші за активність. Вони дарують шафи купе, ліжка, смартфони, інші гаджети і багато інших і корисних дрібничок. Тому рекомендую вам обов'язково підписатися на цей магазин, будьте активними. Якщо вам треба якась мебель, будь ласка, замовляйте, не пошкодуєте і беріть участь у розіграшах.
Пригости, пригости.
Ти береш собі швидкісного чи яхту береш?
Звідки знаю.
Швидкісного, да?
Да.
Зараз побачимо.
Лодка нам прислали.
<laughs> Прислали нам. Ти таку хотів?
Да.
Ой, сейчас ответку не думаю.
Лодка нам прислали.
Мені кажеться, що вся буде тише.
Швидше?
Да.
А найди пробуй.
Ну, давай.
А це свістіся.
Обережно тільки. Їдемо десь до середини ставка і назад. Зрозумів? На рахунок три. Один, два, три. Ти готовий? А, а чо? А, блін.
Я вже перший. Ю.
І...
І як?
Дубль два. Зараз знову буду пливти за ним. Так, тихенько. Опа. Стараємося не перевертати катери, добре?
Угу.
Ти готовий, Марк?
Угу.
На рахунок три. Раз. Один, два, три. Тепер ти квач, ти квач.
Туди купав туди.
Я плачу?
Да.
Та блін.
І дай мені ті лодка.
Зараз даю.
Плач, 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 плач.
<laughs>
Плач. Плач, плач, плач. Не догониш, не догониш, ага, ага.
Є!
Я слышу.
Дивись, яка тебе є камера. Бачив? Це для тебе замовив, щоб ти фотографувався з друзями. Це фотоапарат, який може відразу друкувати фотографії. Бачив колись таке?
Дай.
Показати тобі як. Його треба дуже обережно не кидати. Включаємо. Бачиш? Ти. Беремо фотографію. І дивись.
Тут даже грати можна?
Да, ану, давайте сюди. Сфотографували. Дивись. Дивись, дивись, зараз буде фотографія лізти. Клас! Будеш гратися з дітками. Дивись, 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 покажу. Дуже гарної якості фото, сорок вісім мегапікселів камера. Дивись, і ти собі оп, і віддав комусь.
Коли
Вийшов тато. <laughs> А дивись, що ще є, Орест. Базука. Це також тобі приїхало? Тримай. Дивись. Клас.
Давай сіли.
Ух ти!
В цієї базуки більше сорока отворів, які генерують бульбашки. Дуже цікава штука. Залишаю посилання на магазин, де ми придбали ці іграшки, включаючи ось цей швидкісний катер. Їздить швидше тридцяти кілометрів за годину. Батареї хватає достатньо довго. Фотоапарат, лабубу, всі трендові іграшки, які зараз існують, літні іграшки, такі як водні пістолети, басейни і багато-багато іншого, ви можете придбати за посиланням, яке я залишаю. Дуже класний магазин, робимо часто там обновки і вам рекомендую.
Всім привіт! Допиваю своє американо. Дивлюсь на себе, у мене сьогодні на огляді ось такий костюм. Красивий, він у мене досить давно, ще декілька є, покажу. Але думаю, чи можу я, ну, чи можу я презентувати його в інстаграмі, тому що ну, сидить не так, як на дівчатах. Сидить не так ідеально, у мене тут і, і, і виділяється салко, бачите, животик є, пресу немає. Та ще й білий одягла. А білий, ви ж знаєте, від білого повнить. Не можна носити білий, виявляється. Та і ззаді, думаю, не знаю. Якась жопа велика. Чоловік каже, ніби гарна, але я, я ж йому не вірю. Я ж бачу себе, бачу інстаграмних дівчат. Не знаю, що скажете. Трохи підхудать ще ляшки, бачите, тут є. Ляшка доторкається одна до одної, немає такої дирки, як мало би бути. Просто настільки продали ось це ідеальне життя, що я навіть не знаю, де та межа ідеальності. Слухайте, і чоловік не такий, і квартира не така. Та й, в принципі, що я за блогер тут про моду якусь віщаю? А де моя стіна з виставкою сумок Ермес? Там чотири нещасні коробки, і то там посуд. Ну, знаєте, таке дешманське, це, це зовсім не то. І бажано, щоб гардеробна ж була на півквартири. Тільки після цього ти маєш право. А шкіра, а волосся. Ви бачили моє волосся? Воно таке перепалене трохи. Ніби шампуні не дешеві, це все, але ну не виглядає так, як, знаєте, мало б виглядати в інстаграмі. І прищі. А ще в мене навіть волосся є по всьому тілу, знаєте, я його не прибрала повністю, не хожу на лазерку регулярно.
Ну, ну так. <laughs> Таке моє неідеальне життя. Отакого плану гардеробні, які нам часто попадаються в TikTok та Instagram, на сьогоднішній день можна взяти в оренду. Ти можеш прийти, познімати собі TikTok і піти. Оцю ілюзію створювати ідеальності, ну, дійсно, є такі люди, в яких є ці сумки, там половина просто стоїть китайського. Ну, для красивої картинки. Це все, що нам зараз впарюють, реально для красивої картинки. До речі, в Дубаї є така функція, ви навіть можете просто взяти сумку Hermes в оренду, не тільки Hermes, там і Chanel, тобто люксу сегменту, взуття будь-яке, просто щоб сходити на побачення, щоб справити ось це враження, яке нам треба. Ми так хочемо сьогодні здаватись тим, ким ми не є. Нам так хочеться дотягнутися до ось цього красивого життя, яке, знову ж таки, нам кожного дня продають в рілсах, в тіктоках. Всі такі класні, успішні, в них немає проблем. Це ілюзія. Нам хочеться дивитися на естетику, там, надихатися. Але я вас дуже прошу кожного разу фільтрувати. Тільки важливіше ваше ментальне здоров'я. Повірте, я людина, яка зараз в терапії, я розумію, про що я говорю. А тепер всім дякую за компліменти. Я навіть не знаю, чи це можна назвати рекламою, тому що мені ніхто за неї не платив. Просто подарували костюми, бо я хотіла їх придбати. Я написала дівчатам сама, мені сподобалось. Вони мені подарували. Дуже дякую, тому відмічаю. Костюми класні. Зараз покажу ще один, який мені подобається. Там він трошки тепліший, але в нас, наприклад, холодно. Я не знаю, як у вас, у нас дуже холодно, тому його комфортно буде носити. В наступному сторіс покажу.
Alabama, Arkansas, I do love my mind, pa. Not the way that I do love you. Well, holy.